Микола Рудченко – один з найавторитетніших в Україні політиків і господарників. Він обіймав найвищу посаду в області, двічі обирався до Верховної Ради. У Миколи Миколайовича багато друзів як серед відомих людей, так і серед звичайних поліщуків. З ювілеєм Миколу Рудченка вітали, зокрема, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський.
Цінуємо як особистість, як професіонала, як досвідченого керівника, як громадського діяча, як нашого доброго, давнього друга. І саме головне, що з чого починаємо казати, що твоя порядність, твоя простота життєва, твоя людяність, оптимізм, і тебе завжди оточують люди, які не по службі, а по дружбі тебе хочуть бачити, знати як достойного нашого земляка і сина Поліської землі.
Ця людина користується великим авторитетом в Житомирській області, серед громади області, серед депутатського корпусу області. І його фракція у мене в обласній раді одна з самих потужних. Фракція дуже дієва. І це завдяки Рудченку Миколі Миколайовичу.
Також вітали Миколу Рудченка з ювілеєм командувач військами Південного оперативного командування Петро Литвин та голова депутатської фракції Народної партії у Верховній Раді Ігор Шаров. Та найціннішим подарунком для себе ювіляр вважає роботу учнів Житомирської школи-інтернату для дітей-сиріт.
Микола Миколайович зробив для дітей-сиріт області величезну-величезну роботу. При його сприянні наші всі сирітські інтернати стали одними із кращих на Україні. І цей подарунок сьогодні на його ювілей, робота, кожна квіточка, кожна калинка, кожний листочок зроблений руками дітей.
Микола Рудченко подякував усім присутнім за щирі слова і сказав.
Давайте в своєму домі, який називається Україна, у своїй хаті, яка є Житомирська область, будемо жити, як говориться у народі, дружно і мирно. Час настав созідати, час настав, і діти у нас запитаються, а що ви, батьки, зробили для нас?